Давайте ми вам поставимо станцію.
Хто в це не вірить, але ми по моніторингу можемо показати, як це працює.
Цей бізнес вимірюється простими показниками.
На цьому можна нормально грошей заробити.
Це теж класна історія, там окрема математика, будемо окремий ролик знімати.
Скільки вона виробляє, заробляє.
Погнали дивитись.
Погнали.
Привіт, друзі! Ви знаєте, що бізнес, який може зробити щось дешевше, ніж конкурент, це вже інвестиційний бізнес. Якщо ви можете побудувати будинок або якусь споруду по собівартості не $500 на квадратний метр, а 350, заощаджується для когось $150, ви вже інвестиційний бізнес. І так у кожному моменті, якщо є заощадження на операційних витратах, якщо є інвестиційна компонента, то ваш бізнес може іншому бізнесу надати справді інвестиційну послугу, щось швидше окупити, десь заощадити, в кінці отримати кращу маржинальність, більшу рентабельність. Зараз ми в Трилісах, Фастівський район, ми знімаємо компанію, яка вже кілька років, мабуть, 5 років займається сонячними станціями, які можуть надавати пасивний дохід інвесторам приватним, а також конкретно заощаджувати на операційних витратах для бізнесу, оскільки постійно зростаюча ціна на електроенергію, а також під час військової агресії ми зрозуміли, що потрібні альтернативні джерела електроенергії.
5 років.
Зараз в цьому всьому ми будемо розбиратись. З вами я, Олесь Вареник, канал InvestHub, і я хочу представити мого сьогоднішнього партнера по зйомках Максима Кирилко. Привіт.
Привіт.
Цікаво дуже в селі займатися бізнесом. Я хочу тобі задати дуже багато питань і подивитись на твої проекти конкретно тут.
Супер, на все відповім, покажу, розкажу.
Погнали на станції. Макс, розкажи, будь ласка, з чого почався ваш бізнес?
Бізнес почався з того, що я займався фінансами, там 9 років працював в фінансовій сфері. Це спочатку була українська біржа, потім це американський фондовий ринок, потім пішла криптовалюта, потім мене захантили в міжнародну компанію інвестиційну. І я вже почав працювати з такими крупними чеками, там були клієнти-мільйонники, доларові мільйонники. І трохи набридли фінанси, тому що сам трейдингом займався. І потім мене зацікавила тема електромобілів. Я почав з партнером займатися Теслами, там з Америки ганяли. А потім там познайомився з класним дядьком, який займався будівництвом промислових сонячних станцій. Зараз його компанія, вона працює по всьому світу, і це одна з найбільших компаній, яка вийшла з України. Там в Казахстані будують і по багатьом регіонам. От, і ми почали робити фокус на приватні станції.
Великі станції – це класно, тоді зелений тариф промисловий виплачувався good, і ставка була хороша, але мені цікаві були проекти саме приватних станцій. От, і так почався наш інвестиційний напрямок в цій сфері. Є там книжка «Блакитний океан», <laughs> стратегія Блакитного океану. От, і ми тоді відразу почали так і позиціонуватися, що поки всі конкуренти рубляться на цьому ринку і там ставлять собі типові станції дешеві, то ми почали, по-перше, ставити на найкращому обладнанні, там Фроніус інвертора австрійські, класні фотомодулі Bifacial та R1, і почали розвивати якраз інвестиційний напрямок, тому що в мене якраз досвід в інвестиціях є.
Якраз по Блакитному океану. Насправді дуже багато, вже там декілька років з'являються компанії, які займаються цим. Ну, вони, можливо, не тільки інвестиційні, вони суто мають пропозицію. Давайте ми вам поставимо станцію, там буде якийсь там пасивний дохід, якась окупність п'ятирічна. В чому фішка вашого продукту, вашої компанії?
Те, що на станції реально дають більший результат, ніж зазвичай. Тому що зараз там в основному продукти по приватним станціям це 30 кВт станція, які там генерують, ну, там 50 кВт у нас, 50 тисяч кВт електроенергії генерують в рік. Ніхто в це не вірить, але ми по моніторингу можемо показати, як це працює. А загалом у всіх там 30 тисяч кВт генерують. І в тебе виходить, що чим більша дохідність по станції, тим ти отримаєш більший результат, тим швидша окупність.
Рахуємо швидко, ніби бліц. 50 тисяч кіловат на рік станції генерують 30 кіловатні для приватних енергопостачальників. Яка вартість кіловату на даний момент актуальна?
Так не рахується, рахується станція, 30 кВт коштує 30 тисяч доларів. Це з перегрузом по фотомодулям на 40 кВт.
І вона генерує 50 тисяч на рік. 50 тисяч кіловат, скільки виплачує енергопокупець?
Ну, по 16 євроцентів зараз продаємо електроенергію, це можна порахувати. Ну, чистими виходить, да, 8 тисяч доларів, отак можна сказати.
8 тисяч євро.
Тому що ми ще ж 20% платимо податок.
8 тисяч. Ми рахуємо 8 тисяч доларів, це вже з оподаткуванням офіційні доходи. Якщо ми порахуємо там 8 тисяч доларів, 30 тисяч доларів інвестицій, то це окупність там 3 роки та і 5 місяців.
Ну, майже 4 років. Да, але зауважу, що це станція, яка коштує дорожче, ніж аналоги. Не насильно, але вона буде давати більш результат. І якщо в розрізі брати 10 років, то кожного року отримуючи більший результат в рази, ніж там станції з бюджетної, то окупність буде швидше просто в розрізі 10 років.
Тобто цей бізнес вимірюється простими показниками. Скільки коштує кіловат однієї станції як інвестиційний кіловат, скільки сама станція генерує на рік, яка вартість по зеленому тарифу.
Так. Чим більше станція по потужності, тим кіловат буде коштувати дешевше.
В собівартості.
Так.
Наприклад, ти інвестор, який працює вже кілька років, наприклад, 3-4 роки. Чи були роки, коли були якісь інші ситуації? Не 8 тисяч доларів, а менше. У зв'язку з тим, що не виплачували, не довиплачували, якісь аномальні природні умови, за яких менша була генерація. Чи було таке?
Там було таке, що і більше давало, це коли ми підключали станцію ще в 2019 році по тарифу 18 євроцентів.
То вони і зараз працюють по 18 євроцентів і дають більше. А є таке, що да, дають менше, особливо там за минулий рік, ця мережева станція, вона потрібна, щоб електроенергія віддавалась в мережу. Коли в нас були відключення світла, то електроенергії нема куди віддавати. Тобто, по суті, вона просто в холосту може працювати або взагалі не працювати. І в таких випадках ми там отримали результат за рік, ну там 40 тисяч кіловат плюс. І це так, це по наземним станціям.
Ну, тобто на 20% менше від плану.
Наземні станції працюють краще, ніж дахові, тому що їх можна правильно розвернути в правильному напрямку з правильним кутом. А якщо на дах будувати, то буває таке, що просто в замовника нема куди розмістити, і там вже потрібно гратися, потрібно правильне обладнання підбирати. І плюс на наземних станціях ми в основному двосторонні фотомодулі використовуємо, які з іншої сторони також дають додаткову генерацію.
Це, власне, вони.
Так, це якраз вони. Вони працюють класно взимку, працюють класно похмуру погоду, тому що якщо сніг лежить, то інша сторона генерує. І так само, коли нема прямого сонця, то інша сторона вона розсіяне світло генерує і можна отримати там до 10% більше генерації. От, якщо на дах, то там звичайні фотомодулі ставляться. Якщо ми кажемо, що треба нормальна ефективна станція, то можна комбінувати на дах плюс земля.
Є станції, які побудовані там 5, 6, 7 років тому. Ну, тому що перші станції від перших там постачальників цього продукту, від перших там компаній, що вийшли на ринок з подібним продуктом, там вже існують. Насправді вони, ймовірно, менш ефективні.
Ті станції, які будувалися ще 5 років назад, вони хоч і по генерації можуть трошки втрачати, але там не суттєво. Там за 20 років фотомодулі від виробника навіть заявлено, що вони втратять там 20% генерації. Але ми це не можемо відслідкувати, тому що тут залежить від погоди. Буває рік, коли більше сонячних днів, буває рік, коли менше сонячних днів. Так само ж і впливає те, що чи є відключення світла, чи немає. Ті станції, які в мене побудовані там 5 років назад, вони генерують, в принципі, так, як і зараз. Тоді вартість кіловата була, вартість станції була більша, зараз вона трохи менша, на окупність це, ну, окупність, по суті, та сама. Це друга станція, яку ми запустили по колективці.
Тут є пул інвесторів, на ці кошти поставлена оця станція, тут 5 секцій, ти кажеш, що тут 40 кВт. Розкажи, будь ласка, математику. Вхід, дохідність, як вона сплачується, як інвестора можуть контролювати цей процес.
Да, тут потужність станції по фотомодулям 40 кВт. От, і вартість 1 кВт ми так визначили, щоб воно було справедливо, щоб ми заробили, інвестори заробили $1200. Але сюди враховується не тільки вартість станції, сюди враховується і вартість самої ділянки, і вартість підняття потужності. От, на $1200 десь орієнтовна дохідність виходить 12% річних у валюті.
Тобто 1% на місяць це ви сплачуєте обов'язково.
Так.
Чи це залежить від генерації, від умов, від зеленого тарифу?
У нас два типи договору було. Коли не було проблем з електроенергією, то ми фіксували 12% і так і виплачували інвесторам 12%. Тобто ми збирали свій фонд і з цього фонду вже розподіляли кошти. Зараз ми перевели договори на залежності від генерації від станції, тобто ми отримуємо акти по зеленому тарифу, в актах у нас пишеться, скільки там нарахували. Ця станція у нас за травень місяць нарахувала 33 тисячі чистими гривень.
Потім виплати йдуть на карточку, ну, банківську карту, і з цієї банківської карти ми вже розподіл робимо в залежності від того, хто скільки інвестував, скільки паїв купив, розподіляємо дохід по інвесторам.
Тобто при історії розподіл від прибутку, воно більше, ніж 12 чи менше виходить?
Воно більше зараз, ніж 12 виходить. І буде так, десь орієнтовно там 13+.
Річних у валюті, так? Умови. Який мінімальний вхід, який можливий вихід, що входить в юридичну модель, яка договірна історія?
Мінімальний вхід $1200, договірна історія, так, 1 кВт.
1 кВт.
Тут договір сумісної діяльності між фізичною особою, це власником ділянки, і самим інвестором.
Чим володіє конкретно інвестор? Договір спільної сумісності, що є в його власності на цей пай 1200 доларів?
Власності є повністю все обладнання. Ну, ділянка, власник ділянки, він також як інвестор виходить, він інвестує в купівлю цієї ділянки.
Тобто власник земельної ділянки – це безпосередньо ви, чи це також інвестор?
Ні, це безпосередньо ми, і ми не пускаємо сюди інших, хто там хоче, побудуйте мені станцію на моїй ділянці, тому що, ну, це ризики в інвестиціях. Тобто ми...
В кого прибуток від картоплі?
<laughs> Мого батька.
В батька. Так, це теж класна історія, там окрема математика, будемо окремий ролик знімати. Наприклад, якщо інвестор бажає вийти, він війшов по 1200, отримує дохідність, є амортизаційна складова, він хоче вийти через 5 років, що йому робити?
Він може вийти в будь-який момент часу, це як інвестиції в нерухомість, просто йде переуступка паю.
Якщо в нас є там 1200 зараз, через 5 років, є амортизація станції, тощо, я хочу вийти по номіналу. Якщо я вийду не по номіналу, а з амортизацією, я рахую зменшення свого доходу на вартість амортизації.
Що електроенергія – це той актив, який дешевше ніколи не буде, він вже там в Україні за 10 років подорожав майже на 10%. І якщо розглядати саме інвестиційну складову, мені тут подобається, що, ну, точно перспектива, ліквідність, по-перше, підтримується, як станції, так і самого активу. І плюс на цьому можна нормально грошей заробити. Земля зараз з електроенергією, коли заведено 3 кВт, 3 фази і там 30 кВт, вона також дорожчає, це X2 вже може бути. І також станція, коли нормально побудована, коли вже є результат по станції, показано, скільки вона видає, і там є отримані кошти, то вартість цього активу росте психологічно просто. І люди, які зараз купують станції, вони вже почали вибирати, що дешевше, наприклад, може давати менше, там, що дорожче, може давати більше.
Ця станція інвестиційна, а наступна поруч станція вашої компанії.
Так. Це також інвестиційна станція. Ми зараз для замовників так і робимо. Ми купуємо ділянку, заводимо туди потужність, цю ділянку ділимо на дві адреси. Зараз таке вже нове правило, що можна було раніше там одному власнику мати багато станцій і акумулювати з цього дохід. Зараз одного власника одна станція. Але якщо це сім'я, то можна там на дружину, там на дітей, на батьків переписати. Якщо там ділянка поділена на дві адреси, можна одну ділянку оформити на дружину, одну на себе. По суті, побудувати дві станції.
Є обмеження по площі ділянки для побудови станції там на 40 кВт.
І головне, щоб ділянка була в правильної формі, щоб можна було розмістити. От, наприклад, тут не можна розмістити один стіл 40 кВт просто на південь, тому що ділянка у нас іде, по суті, там, довжиною до півдня.
Так.
Є ділянка, наприклад, де можна розмістити прямо одним столом 40 кВт. Да, вона буде дешевша, тому що там конструкція буде дешевша. Ну, це залежить від самої ділянки. От тут на ділянці 60 соток, тут можна, як ти бачиш, можна побудувати 4 станції на 40 кВт.
Так.
І коротко, я так розумію, ваші продукти – це інвестиційні послуги для інвестора роздрібного такого плану, як ми дослідили. Це інвестиційна пропозиція під ключ. Ділянка, станція, управління, все. І третя історія – це бізнес приходить, каже: мені треба дешевшу електроенергію, мені треба батареї тощо. Ви робите проект, ви даєте йому математику окупності, математику економії, він працює.
Так.
Або просто замовник хоче станцію, ви йому будуєте, віддаєте 4 продукти, правильно?
Ну, основна наша діяльність – це все-таки будівництво станцій для замовників, це юридичні особи або там фізичні особи. І в мене з собою зараз є проект розрахунку станції для магазину у Василькові, то я можу показати, тому що ми сьогодні маємо віддати його просто замовнику, і вже на основі цього проекту він приймає рішення, там буде він будувати станцію чи ні. Але поки інші там скидають просто табличку в Excel і там пишуть комплектацію обладнання і ціну, то ми робимо повністю всю фінансову модель, прораховуємо. Що це буде станція, яка буде займати площу, скільки вона буде давати електроенергії саме в цьому місці, саме на цьому обладнанні, саме з тим напрямком, який ми вибираємо, і за скільки вона окупиться. І також ми враховуємо, яке споживання у власника, який тариф, і станція моделює повністю фінансову модель. Тобто в проєкті все покажу, це дуже класна штука.
Зараз потрібно проект, щоб ми в проєкті прорахували вигоду і мультипліціювали оцю можливу станцію на схожі бізнеси, які можуть її придбати, отримувати від цього користь, економію на операційних витратах. І друге, я хотів би подивитись контроль, моніторинг генерації в конкретній станції, як інвестор може брати в цьому участь, щоб він був максимально прозорий цей систему контролю.
Так, всі власники станцій, там по колективній інвестиції, чи це просто замовник, чи це там купили ділянку, поділили, то ми даємо доступ до онлайн-моніторингу саме цієї станції, і в своєму додатку він відстежує просто генерацію станції, скільки вона виробляє, заробляє.
Погнали дивитись.
Погнали.
Знаєте, що може змусити ваш капітал зростати більш інтенсивніше? Це інформація від найуспішніших, найбагатших підприємців нашої країни, помножена на ваш власний досвід. Саме на цьому ґрунтується фундамент створення та діяльності клубу InvestHub. Участь в клубі на місяць коштує 990 гривень. Це безпрецедентно низька ціна для такої бази цінності та можливості, також збагачена вашим особистим бізнес-менеджером, який допомагає розв'язати будь-які завдання з підприємницької діяльності та інвестиційні питання, участь у закритих зустрічах клубу, закритих чатах та розсилці закритої аналітичної інформації, доступ до всіх заходів у запису для можливого перегляду, а також зустрічі зі мною та з амбасадорами клубу, які мають найбільш вагомий інвестиційний досвід для того, щоб поділитись ним з вами. Запрошую вас до участі в нашому клубі разом.